Брати і сестри, в десятій голові Євангелії Матвія ми читаємо, коли Ісус Христос посилає своїх учнів проповідувати загиблим овечкам дому Ізраїлевого. Він дає їм дуже там багато порад, що вони мають робити, куди піти, до кого, кого переночувати, зціляти, виганяти демонів. І одна з порад звучить: «Оце я посилаю вас, як овець між вовки, будьте ж мудрі, як змії, і невинні, як голубки». Тому що діяльність по проповідуванню Евангелії Царства – це спілкування з людьми. І от саме в спілкуванні з людьми Ісус Христос і каже, що будьте мудрі, як змії, і невинні, як голубки. Іншими словами, це ще називається такт. Тобто розуміння того, як поводитися з людьми, що сказати, коли сказати і як сказати. От саме це розуміння і мали добре знати апостоли і всі, хто проповідує Евангелію Царства. Теократична тактовність не означає, що свідок збирається обдурити слухача чи скомпрометувати справу Господню, а скоріше те, що він буде мудрим у своєму підході, щоби уникнути непотрібної опозиції чи упередженого ставлення. Бо дійсно ми тепер бачимо, що виховані, освічені, культурні люди дають дуже багато обіцянок про ліпше і гарне життя в майбутньому. Дають ці обіцянки дуже спокійно, врівноважено, і люди проникаються довірою і до тих слів, що ці люди говорять, і до самих людей. Обирають їх на певні посади. В кінцевому результаті що люди розуміють і бачать, що їх обманули, але говорили файно і мудро, спокійно і врівноважено. Коли ми читаємо Біблію, то бачимо, що Ісус Христос і учні Його, вони теж говорили спокійно і врівноважено, але вони не говорили з якоюсь вигодою, чи щоб когось обманути, але для того, щоби люди прониклися довірою до слів, які були сказані з Писання, і звернули увагу на Божий закон, закон спасення. Так само зауважую, що і на теперішній час кожна посвячена Богу людина, вона має це розуміти, що діяльність свідків Єгови не є для того, щоби якомога більше до себе притягнути людей, ніби мати, щоб з того якийсь зиск. Ні, не для цього, вона є зовсім для іншої цілі. Тим більше, коли ми когось з вами обманемо, то ми скомпрометуємо справу Господню, так? Люди проникнуться недовірою і піде недобра поголоска про нас, як про свідків Бога Єгови.
Такт – це знати, що сказати, як це сказати і коли це сказати. Це певне розумове сприйняття або розуміння ситуації, гостре, проникне, проникливе розпізнання найкращого напрямку дій за певних умов. Особлива здатність поводитися з іншими, не ображаючи їх. І далі звернемо з вами увагу на декілька біблійних ілюстрацій, які допоможуть нам зрозуміти оці три пункти. Перший приклад – це приклад розуміння ситуації. Згадаємо собі ситуацію, яка сталася і описана евангелистом Лукою в двадцятій голові Евангелії від Луки, де духовенство за часів Ісуса послало до Ісуса своїх шпигунів, щоб вони йому задавали всякі незручні питання, щоб зловити його на слові і потім мати чим його оскаржувати. І вони йому задають питання, що а чи годиться вчителю нам платити, платити кесарю данину? Що він їм каже? Дайте мені динарій, так? Вони йому дали динарій. Він їм вказав, що на тому динарії, хто на ньому викарбуваний і що там написано. Так? І каже, віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Вони його не змогли зловити на слові. Також зауважує нам, що в цій ситуації чи дуже багато Ісус Христос говорив. Чи Він зачіпав якісь дуже заумні теми, незрозумілі для простих людей. Бесіда була дуже коротка. Питання було хитре, але бесіда була дуже коротка. Ісус Христос був лаконічним, небагатослівним і сказав тільки то, що було потрібно в той час. Тому для нас важливо не багато говорити, не говорити лишнього, говорити тільки то, що треба. Бути скупими на слова. Отже, бути тактовним перед нечестивими означає бути небагатослівними. І підтверджується Псалмом тридцять дев'ятим першим віршом. Другий приклад тактовності у визначенні найкращого напрямку дій у певних обставинах. І приводить нам приклад, записаний в другій книзі Самуїла, одинадцята і дванадцята голова. Там описує гріх Давида, коли він вподобав собі чужу жінку, використав її для свого задоволення і пішов ще далі, бо він хотів її собі залишити, але мішав її законний чоловік. І він віддав наказ, щоб того чоловіка вбити. Тобто він хотів все так скрити, щоб це, про це люди не знали, бо кара за такий гріх була дуже серйозна в ізраїльському суспільстві і по закону Єгови через Мойсея. Ну, від Бога Єгови нічого не було приховано, і Бог Єгова посилає до Давида Натана пророка.
Але пророк Натан стоїть перед вибором, як правильно Давида викрити в цьому гріху. Бо здебільшого ми яку практику бачимо? Ми йдемо до людини і починаємо її обзивати. На чим світ стоїть? Так ми викриваємо гріх тої людини. Так? Як поступив Натан? Натан, щоби не викликати гнів царя, і щоби цар зрозумів свій гріх, то він зробив таку ілюстрацію, так? Він уподібнив то до того, до овечки. Ту ситуацію, ким він заволодів, до овечки. І до Давида то дійшло. Він це зрозумів, і він свого часу і вибрав собі кару, і потерпів за це кару від Бога Єгови, і розкаявся в тому гріху. Тому Натан, він тактовно використав певну ілюстрацію, в якій Давид себе побачив. Третій приклад – це е, приклад того, як проявляти такт у спілкуванні з іншими, не ображаючи їх і завоювати їхню прихильність у складних ситуаціях. І наводить нам приклад апостола Павла, який записаний в перше Коринтян дев'ята голова з вісімнадцятого по двадцять третій вірш. Зачитаємо з вами це місце з Біблії, дев'ята голова, вісімнадцятий по двадцять третій. Я з шістнадцятого вірша, з шістнадцятого по двадцять третій. Бо коли я звіщаю Евангелію, то нема чим хвалитися мені, це бо повинність моя. І горе мені, коли я не звіщаю Евангелії. Тож коли це роблю добровільно, я маю нагороду. Коли ж не добровільно, то виконую службу доручену. Яка ж мені нагорода? От з цих слів починаю. Яка ж нагорода мені? Та, що благовістячи, я би безкорисливо проповідував Христову Евангелію, не використовуючи особистих прав щодо благовістя. Від усіх, бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоби найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних я був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоби придбати беззаконних. Для слабих, як слабий, щоби придбати слабих. Для всіх я був усе, щоби спасти бодай деяких. А це я роблю для Евангелії, щоб стати її спільником. Тобто він спілкувався, апостол Павло, з дуже багатьма людьми, які мали різні світогляди. Одні були під законом, другі були не під законом, вірили в якихось богів, треті ще щось інакше. Але він старався зрозуміти тих людей, в яких обставинах вони живуть, що повпливало на них, що вони вірять в це.
Щоби потім можна було належним чином звернути їхню увагу на обітниці Божі, на викупну жертву Ісуса Христа, щоби вони прониклися цим і задумалися. І він це робив не для якоїсь вигоди своєї. Бо в одному з місць в посланні до Коринтян ми так і читаємо, що каже, я як апостол міг би з вас скористати, але я ніколи цього не робив. Але в нього була завжди одна мета, щоби люди прониклися довірою до Евангелії Царства, до тої вістки, яка говорить про майбутнє царство, яке є най- найліпшою надією для людей і єдиною надією для людей на спокійне життя. Тепер розглянемо різні випадки, коли сучасні служителі теократії повинні проявляти теократичну тактовність. У проповіді від дому додому деякі вісники починають, так би мовити, не з тієї ноги. Вони різко заявляють людям, що вони йдуть до загибелі, що їхньою церквою керує дьявол і що вони воюють проти Бога. Ну, багато з нас так робили, ми так, скажімо так, були навчені, брали приклад з когось, і ми дійсно так практикували таку проповідь. Встрявали зразу в спори, ви то неправильно розумієте, ви то неправильно розумієте, ви то так неправильно робите. Тобто з цього починалася наша проповідь. Природно, що такий підхід не викликає доброзичливого відгуку чи бажання слухати. Ну, ну і дійсно так і є, так? Тактовний вісник представляється служителем Евангелії у загальнонаціональній службі біблійної освіти, щоби допомогти любителям праведності. Такий вісник має чутливе розумове сприйняття, щоби розуміти, що більшість людей насамперед зацікавлені у власному добробуті, власній безпеці та власній родині. У своєму подальшому свідченні вісник продовжує показувати, що Божий новий світ буде означати для них. Таким чином досягається можливість бути почутим. Тому що для посвячених Богу людей якраз важливо, щоб люди, до яких вони прийшли, почули або задумалися над тою інформацією, яка до них донесена. Ми з вами маємо задуматися над тим, бо ми теж були в такому стані. А до кого ми прийшли? Ми прийшли до людей, які від свого дитинства, від початку, від народження, вже роблять то, що проти їхньої волі, і це люди, від яких приховали правду. Їх хрестили проти їхньої волі. Діти пішли в садик.
В садіку їх вчать тому, що прийнято в певній державі, певних свят, певному способу поведінки. І вже від садіку їх запевняють, так правильно, якщо ти так будеш робити, це буде добре, ти будеш мати за те певні благословення. Дітей, дітей приобщають до першого причастя, ведуть до церкви. Діти йдуть до школи, де все це далі продовжується в тому самому дусі. Діти закінчують школу, хто йде на роботу, хто вчитися, але цілий час вони навчені того, і це вбивається в їхньому голову, що цей спосіб життя, який практикується в певній країні, певною церквою, він є добрий і є на спасіння. І якщо так жити, то благословення буде на тобі, на твоїй родині і на твоїй сім'ї. І всі люди, які вчаться, працюють, здебільшого роблять це для своєї родини, для для благополуччя своєї родини, щоб родина була всім забезпечена. Оце нам всім треба розуміти. І тому, коли Ісус Христос посилав учнів проповідувати Євангелію Царства про Боже Царство, як єдину надію на спасення, то вона, ця звістка якраз і пояснювала людям з бігом часу, що ці обставини, які створив сатана дьявол, це вчення, яке їм в голову дається, воно насправді не приведе людей до благословення, до миру, до миру і спокою. І ми зараз з вами є свідками цього. І листаючи історію назад, ми також бачимо, що всі ті покоління, які прожили шість тисяч років на землі, вони не жили спокійно. Тобто все те, що вони, всі зусилля, які вони робили для благополуччя себе і своїх рідних, вони не увінчалися успіхом. Тому що війни були, голод був, хвороби були, злочинність була, і від цього захистити своїх рідних неможливо. Тобто це мусить бути до певного часу. Тільки коли буде встановлене Боже Царство, і хто буде достойний там жити, той, той може і осягнути ці спокійні обставини. Тому з бігом часу посвячений Богу вісник, він може донести цю правду до людей, а люди, які дбають про свій добробут і добробут своєї людини, можуть зробити правильний вибір. Бо якщо ми прийдемо, накричимо на людей, втягнемо їх в спір, будемо багато говорити і вони нічого не поймуть, в них залишиться просто упереджене ставлення до свідків Єгови, до, як до проповідників якихось нерозумних речей. І це, тобто, це пошкодить найперше їм. І добробут цих людей має бути на першому місці. Уникайте суперечливих питань, таких як питання про вітання прапора чи ще чогось. Якщо сторона, щодо якої ви є свідком, порушує питання, то люб'язно поясніть його. В іншому випадку не згадуйте його. Тобто не варто починати нашу бесіду з людьми зі спірних питань. Ми можемо зайти на певну територію чи стикнутися з певними людьми, які мають якийсь світогляд, про який ми знаємо, і починати нашу бесіду зразу зі спорів.
Не викликайте непотрібної ворожнечі або каменів спотикання. Дотримуйтеся справі, справи проповіді доброї новини про царство. Обмежте свідчення біля дверей цією єдиною метою. Як ще один приклад, коли ви вперше розмовляєте з євреями, уникайте нетактовної теми Месії або Христа. Передчасне підняття цієї теми негайно закриває їхній розум і заважає їм отримати переконливе свідоцтво про Царство Боже. Євреї про Христа. Не варто з ними зразу про це говорити. Так само, як от ми вище читали вами за Павла, що Павло був для тих таким, для тих таким, для тих таким. Він знав їхнє життя, і він на основі їхнього життя пояснював і допомагав їм зрозуміти, чому їм варто звернути увагу на Боже Царство. Всі вони були навчені неправильно, всіх їх обманули, але, дякуючи Богу Єгові, Павло орієнтувався, можливо, в цій ситуації і тому міг бути з ними на одній, так як нас кажуть, хвилі. Але не повністю, а допомогти їм з того стану вийти. Тактовний підхід до людей католицького віросповідування полягає в тому, щоби з самого початку уникати розбіжностей. Не варто навіть натякати на те, що багато католиків не знають Біблії, але тактовно припустити, що вони мають певні знання про Божі наміри і що вони, як і всі християни, моляться молитву в молитві «Нехай прийде Царство Твоє». Тут одразу ж можна знайти спільну мову, щоби представити, що Царство Боже означає для них і що зараз саме час дізнатися про нього. Також покажіть їм, що публікації товариства вільно цитують католицьку версію Святого Письма. Ну і, до речі, всі ми теж на руках маємо Біблії, які переведені або православними священниками, або греко-католицькими. І з ними ми йдемо до проповіді. І останній час, коли це було можливо, і йшли звинувачення, що у вас є своя Біблія, то хто мав таку нагоду, він показував, от ми маємо Біблію греко-католицьку чи православну. А в деяких випадках її переклад є кращим за протестантські версії, як, наприклад, Луки два чотирнадцять. Якщо вони піднімуть питання про чистилище, то люб'язно дайте відповідь, що безсумнівно, читаючи свою католицьку Біблію, вони часто дивувалися, чому в ній жодного разу не зустрічається слово чистилище. Повідомте їм, що в книзі «Віра наших батьків» кардинала Гіббонса чітко показано, що це вчення було запроваджене отцями церкви, а не Ісусом чи його учнями. Крім того, сама католицька енциклопедія стверджує, що вчення про чистилище ґрунтується на традиції, а не на Божому Слові. Ну і зауважте, брати і сестри, що це не означає, що при першій можливості з людьми поговорити, Ми взагалі не маємо з часом їм сказати про різницю, яка є між католицьким віросповідуванням і тим, що написано в Біблії. Єдине, що на початку, при першій розмові, знайти певні точки дотику, щоб люди зрозуміли, що не є то якась така страшна секта Свідки Єгови, які вчать чогось інакшого. Подібні тактовні підходи також можна зробити для багатьох різних прихильників протестантських релігій, а також для тієї великої групи людей, які не відвідують церкву, чиї вуха можна легко залучити зауваженнями щодо очевидного провалу діяльності релігії та церков загалом. Але щоб людям звернути увагу на провал чи теорії еволюції, тобто люди-атеїсти не вірять в Бога, чому вони не вірять в Бога, так само різні протестантські течії. Ми розуміємо, що самим посвяченим Богу людям треба про це думати. Тобто людина має переживати або перейматися тим, як донести до чи греко-католика, чи атеїста, чи якщо людиною заволоділи якісь погляди еволюції, чи людина евангелист, чи баптист, чи п'ятидесятник, що людину до цього довело, орієнтуватися в цьому. Тобто думати про ці речі, щоб можна було спокійно людині на це звернути увагу, а не просто людину обсварити, обсварити і з спокійною совістю, та я йому так дав, що він тепер буде добре мене пам'ятати, він буде знати, що до чого я. Тобто це не підхід. Тут дійсно щире, щире бажання помогти. Теократичні служителі Єгови завжди ввічливі та чемні у спілкуванні з усіма людьми, як з громадянами, з державними службовцями, так і з представниками закону. Бо деколи буває так, що люди ввічливі з представниками закону і з службовцями, а з простими людьми відносяться до них як до простих людей, тобто як до непотребу. Як і в інших випадках, вони повинні зважувати свої слова, щоби не створювати враження, що вони намагаються щось приховати, але що вони впевнені в фактах і мають чіткі докази. Оце дуже теж для нас, брати і сестри, важливо, щоби ми самі орієнтувалися, чи то, що ми говоримо людям, дійсно є чіткі факти і докази. Не просто повторювали слова, які ми почули від старшого брата чи від старшої сестри, і ми їх ніколи не провіряли, а просто отак на віру це говоримо. Бо, думаю, з багатьма із нас це і відбувалося, коли ми не провіряли, довірилися людині, це повторювали, але получали на це контраргументи, і далі ми не, не знали, що сказати. Тому дуже для нас важливо дійсно вникати в те, що ми вивчаємо, відноситися дуже серйозно до вивчення Біблії, публікацій товариства і до тих фактів, які ми в послідуючому будемо доносити до інших людей. Також хочу вернутися ще до попередньої думки, коли ми починаємо спілкуватися з людьми, чи греко-католиками, чи православними, чи, чи римо-католиками, про яких, ну, ходить така чутка, що вони не знають Біблії, так? І дійсно, ми не можемо до цієї людини так відноситися. Коли ми людину бачимо перший раз, то ми маємо до неї відноситися, і вона каже, що вона віруюча людина, тобто вона чи греко-католик, чи православний, що вона ходить до церкви, то ми дійсно маємо відноситися, що вона напевно знає Біблію. А не, не знаючи людини, відноситися до неї як до католика, що вона взагалі не знає Біблії. Тому що оце наше негативне відношення потім буде і висказуватися на словах. І людина відчує оцей негатив і цю зневагу в бесіді. А це буде дуже неправильно. Зауваж, завжди будьте чесними, відвертими, зрозумілими і корисними. Ніколи не соромтеся в присутності простої людини. Але завжди будьте доброзичливими. Тобто ніколи не соромитися в присутності простої людини, це не означає, що людина, яка є проста по своєму так, як життєвому статусу. Ні. Звичайної людини, бо деколи дійсно в нас є сором. Ми стидаємося говорити правду з Біблії. Тому цього робити не варто. Не варто е- стидатися говорити правду, але бути доброзичливими, тобто бажати людині допомогти цією правдою. Для посвячених слуг Господніх використання теократичної тактовності приносить багато плодів, незалежно від того, чи вони мають справу з власними братами, чи з публікою, якій вони проповідують. Вони ніколи не говорять все, що знають. Вони говорять те, що необхідно. Бо теж, деколи е, посвячені Богу люди допускаються такої помилки, як в нас називають, зачинають від е, сотворення і закінчують откровенням. І засиджуються в хаті якнайдовше. Тому вони ніколи не говорять все, що знають, вони говорять те, що необхідно, а решту приберігають для іншої нагоди. Навіть Ісус сказав своїм учням: «Багато ще маю вам сказати, та ви не зможете тепер знести». Ці слова записані в Івана шістнадцята глава, дванадцятий вірш. І дійсно, дуже великий об'єм інформації не влазить в голову нікому. Людина приймає інформацію потрошки, і потрошки вона її ліпше засвоюється. І вона може над нею подумати. Тому оці всі поради, Вони дуже потрібні для нашого життя, для нашої діяльності. І нам з вами треба просити Бога Єгову про те, щоб ми їх не забували. І в проповіді від дому додому чи в бесіді з іншими людьми ми завжди за них пам'ятали, щоб могли добре донести правду і належним чином до цих людей, щоб людей відкрилося вухо до слухання і вони могли її сприйняти. А не бути такими людьми, як тут був приведений приклад, коли ми просто висваримося, висваримося, бо ми не маємо часу на то, нам не до того, в нас є важливіші якісь свої справи, але формально ми хочемо це зробити, бо ми нібито на це посвятилися, і формально ми цю службу виконуємо. Тому нехай так не буде, а нехай буде так, як ми тут тільки що прочитали, які приклади нам дає Біблія, щоб Боже ім'я славилось і якомога більше людей могли спастися, прилучитися до Божої організації, організації і жити вічно в Божому Царстві. Амінь.